Місце, де завжди тепло та затишно. Так кажуть мешканці однієї з вінницьких висоток про підвал у своєму будинку. З перших днів Великої війни це місце стало для них надійним укриттям під час тривог.
Як тривога, так і спускалися. А в нас вона не дуже така була. Ми до ладу все привели, помили, бачите, все поставили меблі.
Кожен долучався як може, розповідає голова правління ОСББ Тетяна Кравцова. Хтось приносив теплі ковдри, інші прибирали.
Я зробила збори. Люди одноголосно. Ми це все робимо. Ми наняли бригаду, тут було все. Зробили ремонт, все почищали, зробили каналізацію, абсолютно все.
Виручив у скрутний час мешканців будинку фонд ОСББ. За накопичені кошти і зробили ремонт.
За утримання будинку у нас 4,50 із метра квадратного. І є фонд ОСББ 50 копійок. Це неприкосновенна сума. Тобто, якщо мені вона потрібна, от як зараз, я тоді знімаю, роблю збори, і співвласники проголосували, що таку-то суму потрібно. Це нас стоїть десь біля 17 тисяч. От этот весь ремонт, тому що тут все було, обсипалося, все робили.
Питна вода, печиво, аптечка і навіть книги у вільному доступі для кожного. Зробили і запаси технічної води. Виходів тут аж три. Ключі є майже у кожного мешканця.
Ми заказали двойні решетки сюди, тут окно. Заказали, сюди привезуть стулья. Звичайно, там ми поставимо дві розкладушки. І воно тепло, можна тут свободно сидіти і день, і ніч, тому що тепло дуже навіть.
Всередині підвалу теж підготували усе для комфортного перебування.
Стіни тут бетонні блоки. Якщо там з першого поверху вже йде кирпична кладка, то тут бетонні блоки стоять. Оце вихід до підвалу, там з правої сторони вихід на вулицю, і з тої сторони аж в кінці дому, через підвал пройти, в кінці дому ще один вихід на вулицю.
Нині ж завбачливі мешканці висотки займаються заготівлею дров. Найближчим часом планують встановити в одній із кімнат на цокольному поверсі буржуйку.